Ця собака викликає страх одним лише поглядом. Але чи справді ротвейлер – безжальний монстр, як про нього говорять? Чи, можливо, це найвідданіший друг, який здатен захистити вас ціною власного життя? Ви будете шоковані, дізнавшись правду про цю неймовірну породу. У цьому відео ми розкриємо все – міфи, факти, силу, розум і ніжність ротвейлера, про які ви навіть не здогадувалися. Не перемикайтесь, фінал змінить ваше ставлення до цих собак назавжди.
Ротвейлерів цінують не лише за сильні щелепи, а й за природний інтелект. Деякі вважають цих собак злими та небезпечними, але такі думки абсолютно безпідставні. Їх висловлюють лише ті, хто не знайомий з справжньою сутністю ротвейлера. Правильно вихований пес не буде даремно гавкати, не вкусить без причини та завжди слухатиметься свого господаря. Ротвейлер стане вашим надійним товаришем, а в критичній ситуації – хоробрим захисником своїх близьких. Однак ця собака – справжній індивідуаліст. Для неї існує лише один справжній господар. Демонструвати прихильність до всіх підряд не в її стилі. Через свою силу ротвейлера часто порівнюють із героєм давньогрецьких міфів – Гераклом. Лагідно їх називають роте. Порода виникла в Німеччині, де собаки допомагали на фермах і перевозили вантажі. Потужна грудна клітка та міцні м'язи свідчать про їхню фізичну силу. Ці собаки надзвичайно люблячі, ніжні та розумні. Ротвейлери, яким приділяють достатньо уваги, спокійні й упевнені у собі. Вони з обережністю ставляться до незнайомців, але ніколи не виявляють страху чи невпевненості. Ця порода – природжені охоронці, які чудово проявляють себе в роботі поліції, армії чи на митниці. Такий пес – справжній страж для своєї родини. Захисний інстинкт у ротвейлера закладений з народження, і хоча він поводиться стримано, у разі загрози здатен брати гідну відсіч. Найважливіше у вихованні ротвейлера – це рання соціалізація, послідовне навчання та терплячий підхід. Якщо не приділяти достатньої уваги, можна виростити агресивного та некерованого пса, але при правильному підході ротвейлери чудово піддаються навчанню, грайливі і ніжні. Важливо ставитися до собаки з повагою, тоді вона стане вашим вірним другом і надійним охоронцем. У ротвейлерів врівноважений темперамент. Вони не проявляють агресії без причини, спокійно реагують на людей та інших тварин, ненав'язливі. Ці собаки надзвичайно вірні, вони не тікають від господаря і не підуть за чужими. Попри великі габарити, ротвейлери добре почуваються в квартирі, але потребують регулярних прогулянок, що позитивно впливає як на них, так і на господаря.
Линяють ротвейлери не сильно, достатньо раз на тиждень розчесати шерсть спеціальною щіткою або роликом, і збирання шерсті по всій квартирі буде зайвим. У догляді невибагливі, добре їдять і натуральну їжу, і сухий корм. У приватному будинку немає потреби турбуватися про холод, двошарова шерсть добре захищає від морозів. Достатньо мати утеплену будку в вольєрі. Ротвейлери витривалі, здатні долати великі відстані як кроком, так і бігом. Загалом вони мають міцне здоров'я. Якщо ротвейлер виріс із дітьми, він буде до них дуже доброзичливий, за умови, що вони його не ображають. До чужих дітей ставиться насторожено, може сприймати їх як загрозу. Тому контакт з ними повинен бути під наглядом дорослих. Ротвейлер – це робоча собака з боївським минулим. Такий улюбленець потребує часу, енергії та терпіння від власника. Він може намагатися домінувати над недосвідченим дресирувальником, тож потребує твердого, але справедливого керівництва. У нього є схильність до набору ваги, тому потрібні тривалі прогулянки та активні фізичні навантаження. Ідеальної породи не існує, але всі собаки заслуговують на нашу любов. Недоліки ротвейлера – лише зворотня сторона його сильних сторін. Вони вражають своєю потужністю, благородною формою голови і виразним чорним забарвленням з підпалом. Та попри витривалість, ротвейлер важко переносить спеку. Надмірна активність може призвести до травм, особливо в молодому віці. Важливо, щоб охоронний інстинкт не вистрелив у невідповідний момент, і це повністю залежить від виховання та дресирування. Цій породі обов'язково потрібне навчання. Якщо ви вклали зусилля в її виховання, поруч із вами буде доброзичлива, миролюбна собака, яка симпатизує дітям. Саме такими словами починається опис стандарту ротвейлера за версією Міжнародної кінологічної федерації.
Якщо ротвейлер вас вразив так само, як і нас, не зволікайте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо хочете більше відео про найсильніших і найрозумніших собак світу. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цю породу. Нам дуже цікаво почути вашу думку. До зустрічі в нових випусках.